Від щирого серця перший Ф курс вітає вас з професійним днем.
Ви вибрали дорогу непросту.
Бажаємо терпіння і мудрості.
Бажаю здоров'я, мирного неба та натхнення. А ми обіцяємо виправдати ваші надії.
Нехай початок навчального року буде легким, а його кінець успішним.
Від щирої душі дякуємо вам за вашу працю.
Дякуємо за наші майбутні успіхи та досягнення.
Хай вам вистачить терпіння передати нам уміння.
Високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець, відданість справі і любові до нас.
Дякую вам за знання та віру в кожного з нас.
Ви все життя присвячуєте дітям, причому не своїм, а зовсім чужим, і вмієте радіти їх успіхам.
Ваші слова назавжди збережуться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Кожен проведений вами урок – це маленьке життя, завжди пізнавальне, яке проходить швидко та непомітно.
І в цей золотий осінній день ми бажаємо вам завжди залишатися на тій педагогічній вершині, яку ви досягли і вище якої не буває.
Нехай ваша нелегка, але така важлива справа шанується та щедро нагороджується.
Бажаю слухняних учнів, нових творчих ідей та натхнення.
Нехай уроки пролітають швидко, як вві сні.
Нехай крупиці знань, з яких формується повноцінний розумовий багаж, міцно осідають в головах ваших здібних дітей.
Нехай.